Привіт всім! Продовжую розказувати про цю орхідейку. Я їй помила все коріння під краном. Такі. І що я бачу? Це чорне, я це вирішила фундазолом все обробити, але коли я почала її промивати, звісно, що е, намагалася не попадати в точку росту і взагалі мила тільки коріння. Вище старалася не попадати. От, от я вирішила її обробити фундазолом, не Максимом, бо він все попече. І коли я її мила, отут в точці росту з'явилася вода. Вона наче піднялася знизу уверх і заблистіла там. І я думаю, що це означає? Як вона могла туди потрапити, якщо я її не мочила? Так що я буду все тут обробляти фундазолом. Всю кочеришку і оцей верх буду мазати. Мені ця точка росту не подобається. Не знаю, що буде, то й буде. Оце місце я бачу, що тут, коли тримач квітконоса втикали у ґрунт, то пошкодили корінчик. Тут чорні корні, оце все я буду мазати. Де там той, що я думала, що квітконосик? А може це дітка? Це схоже на квітконос. Чи може дітку? У мене немає ще досвіду щодо діток, як, які вони, коли ростуть. Бо ми, я ще такого, на моїх орхідеях ще діток не було. Ще не так багато я їм, їми займаюся, щоб сказати точно, що це буде дітка. Ну, щодо квітконоса теж дивно, бо навряд чи він ріс би. Хоча все можливо, звісно. Якщо подивитись, то оцей росте десь, ну, на тому ж рівні, що і той, навіть чуть вище. Оцей квітконос росте навіть чуть вище, це нижче, це може бути дітка. Якщо вона виживе, то подивимось. Оце Аліска там вичворяє. Гасає, як коняка.
Як тільки ніч, так вона гасає. Отут. Бачите, чорне там. І звідти підіймалася вода. Я не знаю, що це таке, ще такого не бачила. Так, вдягаю перчатки, розпочинаю. Ось у мене такий розчин. Ось цей розчин. Сподіваюся, його вистачить. Так, але я буду мазати. Мені дуже незручно, так що я, не, мабуть, не буду це знімати. Отака кісточка. Я буду цією кісточкою робити і все. Знімати я не буду. Покажу потім результат. І все. Ось я трошки помазала її фундазольчиком. Нехай підсохне, потім будемо дивитися, що далі робити з нею. Там під листочком, наче щось схоже на дітку, а може квітконосик. Спробуємо достати оце. Оце. Таке. Щось таке росте там. Так, фокусуйся ж. Чи корінчик, може, це просто корінчик, але воно просто уверх росте, отак.
Не як корінчик. Вот вона в розчині фундазолу. Так, начебто в точці росту води не бачу. Начебто немає. Так, зараз буду ще вже виймати її звідти. Ну ось, цей ґрунт просох. Я хочу вибачитися, що, може, я справді чогось не розумію, що це вологовмісткий ґрунт для орхідей. Може, так треба. А в мене ще мало досвіду, і я не все знаю. Але він досі вологий на дотик, цей ґрунт. А це кора, яка була зверху. Ось я зробила в тому горщику, в якому вона була, їй отвори. Як я їх роблю, може, покажу іншим разом, бо в мене немає такої камери, щоб вона знімала так, а руки були вільні. Ось такі отвори, така в мене фантазія. Ну, сьогодні я вже її пересадила. Більше ніякої води в точці росту я не бачила, навіть коли замочувала у фундазолі. Не знімала процес пересадки, бо в мене немає засобів для цього. Це дуже важко для мене. Ось. Посадила в свою звичну посадку, як я роблю зі всіма своїми орхідеями, бо мені так зручно поливати і доглядати. Кору використала різну і трошки додала того ґрунту, в якому вона сиділа. Так, це біле від фундазолу, все біле, біле. От і все. Тепер будемо доглядати її паличка, щоб її завалює все одно на один бік, як я не намагалася її вирівняти, але будова коріння така, що її завалює на один бік. Ну от і все. З цією орхідеєю ми завершили. До побачення!